Дуже часто ми плутаємо прийняття втрати. Нам здається, що коли ми говоримо про прийняття втрати, це про те, що ми прийняли це як досвід нашого життя. Нам здається, що коли ми сказали, я прийняла цю втрату, це означає, що я з цим вже якось змирилася, навчилася жити, навчилася йти далі. Ні. Перший крок у нас йде прийняття реальності, тобто тест реальності, коли я відкриваю очі і бачу, що його поряд немає. І це про правду. Правду по відношенню до себе, правду по відношенню до реальності. І коли ми речі називаємо своїми іменами, тобто коли я говорю, мій чоловік загинув. Якщо я говорю, він пішов, то питання, куди пішов і коли повернеться. Якщо ми говоримо, він з нами більше не живе, а з ким він живе? Його немає поруч зі мною, а з ким він поруч? І як зробити так, щоб він, я була поруч з ним? І, напевно, це дурні питання, але коли ми так задаємо собі питання, то у нас немає іншого виходу, як злитися і казати правду. Так, ці питання дратують. Ну, що ти за дурні питання такі ставиш? Ти що, не розумієш? Не розумію. От задайте собі такі питання, як сказати правильно. І коли ти скажеш, він помер, то така злість. Злість і на того, хто питав, і злість на себе, і злість на людей, які залишилися живі, але ви через цю біль зробите перший крок. Ви скажете, що це правда, і я можу подивитися цій правді в очі.